Вітаю шановних учнів, вчителів, всіх тих, хто разом з нами. Розглядаємо моє авторське розв'язування неавторських задач. Скажімо так, моя улюблена тема продовжується. Гарвард, Оксфорд. Ось таке в Гарварді пропонують, ну, скажімо так, не дуже легко. Розв'язував автор ролика 15 хвилин. Розв'язував хорошим правильним методом. Я його покажу у другій частині свого фільму. Але той метод, яким розв'язував автор, він все-таки достатньо частковий, частинний. Для цього радикалу він підійде, ви зрозумієте чому. А я вам хочу показати достатньо універсальний метод розв'язування таких задач. Але перш за все, як завжди, прошу натиснути паузу, спробувати розв'язати це самостійно. Сподіваюся, у вас вийшло. А я покажу такий достатньо загальний підхід до такого, який може вам знадобитися. Ну, давайте так міркувати. Якщо цей вираз нам дається, то він нам дається для спрощення. Коли <clears throat> цей вираз можна спростити? Спростити його можна тоді, коли 5 мінус 2 корінь із 13 буде деяким кубом. Можна сказати, повним кубом. Да? У нас є такий вислів повний квадрат. Давайте введемо вислів повний куб. Коли він буде повним кубом, якого вираз має бути всередині дужок? Всередині дужок має бути вираз а мінус b на корінь з 13. Ну, можливо, нам хотілося б, щоб а і b були цілі числа, але як мінімум раціональні. Нам хотілося б, щоб а і b були раціональні числа. Це по-перше. По-друге, якби тут був плюс, хочу взяти якийсь інший колір, якби тут був плюс в умові, і тут був би плюс. Це зрозуміло, я думаю. Отже, ми повинні взяти цей вираз, цей куб розкрити, і ви подивитесь, що буде. Ну, давайте я тут буду розкрити. Куб першого мінус потроєний добуток квадрату першого на друге, плюс потроєний добуток першого на квадрат другого і мінус куб третього. Давайте акуратно це зробимо, рахуючи, що в нас буде із коренем з 13 і що в нас буде без кореня з 13. Тут буде 39аб квадрат мінус b в кубі на 13 і на корінь з 13. Далі групуємо.
Без кореня в нас ось такий вираз. А тут винесу зразу мінус за дужки, воно, в принципі, так і задумувалось. 3а квадрат b плюс 13b куб на корінь з 13. Ми з вами хочемо, тобто це фактично, до речі кажучи, фактично це метод невизначених коефіцієнтів. Ми хочемо знайти коефіцієнти А і Б так, щоб виконувалося, ну, там я вже мінусом дописав, ну, скажімо так, мінус дописав плюсов. Тобто нам треба вимагати, щоб це було 5, а це треба вимагати, щоб було 2. Ну, давайте я. Тобто ми отримали систему для А і Б. Ось таку систему для А і Б ми отримали. Тому, хто до цієї системи не дійшов моїм способом, хто взагалі не розв'язав, ну, може бути люди, які не розв'язали, можуть бути, безумовно. Хто не дійшов до такої системи, можна натиснути паузу і спробувати цю систему розв'язати. Ну що, сподіваюся, у вас вийшло. А у кого не вийшло, той може сказати, так це, ну, система складна вийшла, так, не дуже мені подобається ваш спосіб. Система, можливо, і складна, але вона є абсолютно стандартною. Якщо ми з вами звернемо увагу на те, що у нашій лівій частині першого рівняння стоїть одночлен третього степеня. У нас два доданки, кожен з них є третього степеня відносно А і Б. Значить, це одночлен третього степеня. І так само у лівій частині другого рівняння теж одночлен третього степеня відносно А і Б. Така система називається система однорідних рівнянь, зокрема система однорідних рівнянь третього степеня. І ця система розв'язується абсолютно стандартним методом. А дорівнює те, що множиться на Б, вводимо ось таку заміну. Або можна ввести Б дорівнює те, що множиться на А, не принципово. Значить, Т в кубі Б в кубі плюс 39 ТБ на Б квадрат дорівнює 5. 3t квадрат b квадрат на b плюс 13b в третьому дорівнює 2. Після цього робиться абсолютно стандартний прийом. Ми виносимо b в кубі за дужки. Тут у нас буде t в кубі плюс 39t дорівнює 5. Тут b в кубі за дужки 3t квадрат дорівнює 13 і дорівнює 2. Враховуючи те, що ліві частини рівнянь не є нулями, оскільки праві частини не є нулями, ми можемо виконати почленне ділення.
І після того, як ми все, можна, до речі, хрест-нахрест перемножити, ви вже побачите те, що мені треба. До речі кажучи, от коли ми хрест-нахрест перемножимо за правилами пропорцій, ви побачите, що якщо замість t підставити одиничку, то в нас ліва частина буде 80 і права частина буде 80. Тобто t дорівнює одиниці є коренем даного рівняння. Щоб спробувати отримати інші корені, ми візьмемо цей многочлен, поділимо на t-1. Ну, всі знають, що я люблю ділити куточками на схемою Горнера. І ми отримаємо 2t квадрат мінус 13t плюс 65. І ми скажемо, що тут дискримінант менший нуля, тому t дорівнює одиниці, єдиний корінь нашого кубічного рівняння. Ми маємо повернутися ось сюди, і ми побачимо, що а дорівнює b. Отже, а дорівнює b. Після цього ми підставляємо абсолютно в будь-яке рівняння. Ну, наприклад, в перше рівняння підставляємо, я його сюди. А, це рівняння не вийшло, я обрізав. Ми беремо, підставляємо а дорівнює b, тобто буде b куб плюс 39b куб дорівнює 5, 40b куб дорівнює 5, b куб дорівнює 1 восьма і b дорівнює 1 друга. А а дорівнює b, тому а також дорівнює 1 друга, і на цьому ми фактично вже на фініші. Якщо ми з вами пригадаємо, з чого ми починали, ми починали ось цього, то ми можемо, ну, тобто тут вже плюси зайві, тому що це я вам з плюсами показував, що може бути. Тоді ми можемо навіть продовжити, сказати, що це 1 друга, мінус 1 друга кореня із 13 в третьому, і тоді корінь кубічний із цього виразу буде 1 друга мінус 1 друга корінь із 13 в третьому корінь кубічний, тобто буде 1 мінус корінь із 13, що ділиться на 2. Ось такий мій метод, і я кажу про те, що він універсальний. Чому він універсальний? Як розв'язував автор? Автор розв'язував добре. Ну, справа не в тому, що 15 хвилин. Він розв'язував просто, по-перше, іншим методом. Його метод, ну, має право на життя. Давайте ми розберемо його метод і розберемо те, коли він має право на життя. Автор позначає даний вираз, автор ролика позначає даний вираз іксом.
І каже, а давайте ми будемо розглядати, ну, можна так сказати, спряжений вираз з плюсом і позначимо його y. Давайте. Давайте. Тоді абсолютно очевидно, що x в кубі плюс y в кубі дорівнює, ну, давайте я розпишу, хоча я думаю, учні, які дивляться такі складні задачі, я думаю, що їм розписувати не треба. Ну, це дорівнює 10, да? Тобто одне рівняння для x, y в нас є, десь треба взяти другий. А другий автор каже, дивіться, як класно виходить. Якщо я x на y перемножу, це ж спряжені вирази, я ж так підбирав, тоді тут буде корінь кубічний із мінус 27, це буде мінус 3. І ми отримаємо систему ось таку, каже автор. Перше важливе зауваження. Цей спосіб проходить тоді, коли в результаті множення в даному разі вийшов повний куб. Якщо повний би куб не вийшов, то цей спосіб, ну, не проходив би, скажімо так. Це перше важливе зауваження. Тому я й кажу, що мій спосіб універсальний. І коли, шановні учні, якщо ви побачите такий спосіб десь там в інтернеті, або ви самі його придумаєте, якщо ви в цей момент захочете цю систему, друга дуже велика пастка, дуже велика, знак оклику, якщо ви захочете цю систему розв'язати стандартним способом, y дорівнює мінус 3 поділити на x, о, дивіться, як класно вийшло, я зараз заміню x в кубі на t, супер. <laughs> Ви нічого не отримаєте, ви отримаєте те, з чого ви починали. Ви отримаєте x чи y, оцей вираз, який стоїть під коренем, потім візьмете корінь кубічний, ви прийдете до того самого місця, з якого ви починали. На жаль. Як розв'язує автор? Автор ролика розв'язує правильно. Тобто він каже про те, що ми напишемо це як сума кубів. Напишемо це як сума кубів. Ми замість xy підставимо мінус 3, потім ми ще раз виділимо квадрат. Тобто він розв'язує правильно, нема питань. Тобто до нього питань нема. Питання тільки в тому, тільки в мене є чорний пропав. Питання є в тому, що спосіб не універсальний. Тобто ми x плюс y в квадраті, мінус 2xy плюс 3, ще раз підставили мінус 3, довели до фініша. Я думаю, далі все зрозуміло.
Отже, два способи знати краще, ніж жодного, шановні учні. Я думаю, можливо, і вчителям це було цікаво і корисно. Кому цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Чекаю вас на наступних зустрічах. До побачення.